Зниклі безвісті за особливих обставин. Що потрібно знати? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Що означає, яка сутність статусу особи, яка зникла безвісті за особливих обставин? Як діяти, коли військовий потрапив, для прикладу, у полон, для прикладу, у заручники чи, можливо, загинув? Куди звертатись і які для цього потрібні документи? Хто із членів сім'ї військовослужбовця має право на щомісячні виплати у зв'язку з зникненням їхнього родича? Чим відрізняються особи, які зникли безвісті за особливих обставин, від безвісно відсутніх? Розкажемо вам про особливості і нюанси, які пов'язані із зникненням військовослужбовців в умовах війни. Законодавство в даній сфері складається з ряду як законодавчих, так і підзаконних нормативно-правових актів. Зверніть увагу на екран. Насамперед йдеться про особливий закон, про спеціальний закон, який називається про правовий статус осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. Також питання, які стосуються безпосередньо виплати грошового забезпечення сім'ям військовослужбовців, які, для прикладу, захоплені у полон чи є заручниками, регулюються постановою Кабінету міністрів. У народі її називають 884-ю. І саме ця постанова, саме цей порядок виплати грошового забезпечення чітко визначає, в якому порядку, в якому обсязі сім'ям військовослужбовця, який зник безвісті за особливих обставин, здійснюється виплата грошового забезпечення і інших бойових виплат. І також є ще положення про єдиний реєстр осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. Це положення було затверджено наказом Міністерства внутрішніх справ України, але станом на сьогодні, на жаль, цей реєстр, хоча і маємо відповідне положення, він не працює. Тобто відповідні витяги з цього реєстру особам, які звертаються про внесення відомостей до реєстру, не надаються. Що означає насправді оцей статус особи, яка зникла безвісті за особливих обставин? Це означає, що держава підтверджує факт зникнення за невідомих обставин, чи полону, чи якихось інших ситуацій відповідного, в даному випадку, військовослужбовця. І, очевидно, держава зобов'язана вживати заходи для того, щоб знайти його, для того, щоб повернути його, тому що це обов'язок держави по відношенню до кожного громадянина. І насправді не потрібно боятися того, що це такий статус не зовсім термінологічно зрозумілий, зниклі безвісті за особливих обставин. Але цей статус зниклий безвісті за особливих обставин визначений у відповідному законі. А коли мова йде про визнання особи безвісно відсутньою, то порядок визнання безвісно відсутньою тої чи іншої особи визначається вже цивільним кодексом. І тільки судове рішення про визнання особи безвісно відсутньою є якраз підставою вважати, що про відповідну особу нема жодної інформації, і настають відповідні юридичні наслідки цієї ситуації. Що ж робити, коли ваш близький, близька особа, член сім'ї проходить військову службу і пропав із ним зв'язок? В таких ситуаціях потрібно розуміти, що якщо нема довший час інформації про особу, щонайменше 3 дні військовий не виходить на зв'язок, є відповідна інформація військового командування про те, що він, можливо, зник, чи, можливо, попав у полон, чи якісь інші обставини. В таких ситуаціях потрібно знати алгоритми дій, як діяти, куди звертатись, що робити і як максимально сприяти у розшуку і поверненні військовослужбовця. Зверніть увагу на екран. В Україні є ряд державних органів, які уповноважені, які мають повноваження здійснювати розшук осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. І перший із них – це, для прикладу, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Цей координаційний штаб створений за участі багатьох органів, і в тому числі відповідні регіональні відділення також цього штабу функціонують. І можна, коли у вас є відповідна інформація про зникнення безвісті за особливих обставин, можна звертатися до цього координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Також працює Національне інформаційне бюро. Є гаряча телефонна лінія цілодобова 1648. І цей Національне інформаційне бюро також займається прийманням повідомлень про Зникнення військовослужбовців чи полону військовослужбовців в умовах правового режиму воєнного стану. Зверніть увагу на екран. Також, для прикладу, уповноважені органи Служби безпеки України, для прикладу, Об'єднаний центр з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок збройної агресії, також займаються розшуком, збором інформації, які стосуються полону, які стосуються можливої загибелі чи інших обставин зникнення. І, звичайно, органи національної поліції, вони також здійснюють заходи і відповідні повноваження передбачені стосовно них, щодо розшуку осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. Коли говорити, для прикладу, про органи національної поліції, то людина, в якої близький родич, син, брат, чоловік зник безвісті за особливих обставин, завжди має звернутись, коли отримала відповідну інформацію, до органів національної поліції з відповідною заявою. Органи національної поліції вносять відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань для того, щоб зафіксувати даний факт і здійснювати заходи із розшуку зниклої особи, зниклого військовослужбовця. І також паралельно в органах національної поліції при прийнятті заяви про зникнення за особливих обставин відповідного військовослужбовця також здійснюється забір матеріалу для ДНК, для того, щоб внести відповідні відомості в загальноукраїнську базу даних. І коли би підтвердилась інформація про загибель, тоді відповідні дані співставляються і розуміється, чи це саме той військовослужбовець загинув, чи інший військовослужбовець загинув. Зверніть увагу на екран. Відповідний координаційний центр, він розробив так звану дорожню карту, тобто дії, які потрібно вчинити родині військовослужбовця у випадку потрапляння в полон, зникнення безвісті чи загибелі. І ця дорожня карта, вона доступна на вебсайті координаційного штабу, і якраз та дорожня карта чітко повідомляє, яким чином потрібно звертатись, куди звертатись, які відомості потрібно знати, яку інформацію потрібно подавати. І якщо коротко отак систематизувати і звузити ту всю процедуру, яка визначена в дорожній карті, то, очевидно, завжди потрібно звертатись до військової частини, до осіб, які проходили військову службу з відповідним військовослужбовцем. Також потрібно звернутися до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, тобто військового комісаріату, який також має повноваження для здійснення розшуку осіб, які зникли за особливих обставин.
І відповідні органи, про які я вже говорив, на гарячій лінії повідомлення і фіксація цього факту зникнення в органах національної поліції. Саме витяг з реєстру досудових розслідувань є оцим підтвердженням і фактом зникнення особи від держави. Хоча в законодавстві чітко зазначено, що підтвердженням такого зникнення чи перебування в полоні, чи якихось інших обставин зникнення за особливих умов мав би бути відповідний реєстр, який передбачений в законодавстві, але, на жаль, станом на сьогодні не працює. Тобто людям, відповідно, складно реалізувати своє право на внесення відповідних відомостей в спеціалізований ресурс. Але про це я трішки пізніше розповім. Зверніть увагу на екран. Насправді, закон про правовий статус осіб, які зникли за особливих обставин, говорить і регулює питання, які стосуються зниклих, які стосуються питань набуття правового статусу, і обліком, і розшуком, і соціальним захистом таких осіб і членів їхніх сімей. І для цілей цього закону, як пише в цьому законі, особливими обставинами в тому числі вважаються збройний конфлікт, воєнні дії, тимчасова окупація і інші обставини. А особою, яка зникла безвісти за особливих обставин, є особа, яка зникла під час збройного конфлікту, воєнних дій, і, відповідно, відомостей про неї немає у її близьких осіб, родичів, членів сім'ї. Відповідний статус, як я вже зазначав, означає, що з моменту внесення відомостей в реєстр досудових розслідувань і фіксації юридичного факту зникнення, уповноважені органи державної влади розпочинають дії із розшуку, розпочинають дії із інші дії, які стосуються повернення, в тому числі з полону військовослужбовця. Зверніть увагу на екран. Набуття правового статусу особи, яка зникла безвісті за особливих обставин. І цей статус набувається стосовно особи, яка зникла, з моменту внесення про неї відомостей, які містяться у заяві про зникнення, в даному випадку до реєстру досудових розслідувань, а закон пише про реєстр осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. І також вважається такою особа, що зникла безвісті за особливих обставин, з моменту подання заявником відповідної заяви про факт зникнення. Тобто момент Встановлення цього статусу особи, яка зникла за особливих обставин, є якраз не той <clears throat> день та година, ті обставини зникнення, а момент подання якраз заяви про зникнення особи за особливих обставин. І що важливо знати, що насправді надання відповідному військовослужбовцю, який зник за особливих обставин цього статусу, жодним чином не означає, що його права чи майнові права, чи якісь інші інтереси можуть бути звужені чи обмежені. А також надання цього статусу не позбавляє родичів цього військовослужбовця, який зник безвісті, звернутися до суду, для прикладу, із заявою про визнання особи безвісно відсутньою чи оголошення померлою у встановленому порядку. Тобто, насправді, це є різні <clears throat> правові категорії, це є різні правові процедури. Зникнення безвісті, внесення відповідних відомостей до реєстру, який мав би працювати, чи визнання особи безвісно відсутньою, чи оголошення її померлою. Що цікаво? Цікаво те, що насправді підзаконні нормативно-правові акти плутають і підміняють ці поняття. Визнання особи безвісно відсутньою і визнання особи безвісно зниклою за особливих обставин. Тобто в деяких нормативних підзаконних актах розуміється, що це насправді одне і те ж, але це насправді є різні положення, тому що різні поняття, тому що вони регулюються одне цивільним кодексом, інше з законом України. І ключове, що є якраз в обов'язку держави України, про що я вже зазначав, держава зобов'язана вжити всіх можливих заходів для розшуку особи, яка зникла безвісті. І оцей якраз статус особи, яка зникла безвісті, ну, простими словами, знімається або скасовується, або відміняється, коли відповідна особа знайдена, коли, для прикладу, вона повернена із полону, коли про неї є відомості і вона перебуває вже на території України. І насправді цей статус, він є досить простим, досить зрозумілим і покликаним в першу чергу гарантувати можливості для повернення відповідного військовослужбовця, гарантувати заходи соціального, в тому числі захисту членів сім'ї цього військовослужбовця. Військове законодавство також чітко і вичерпно передбачає, які є права в близьких родичів та членів осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. Але є один нюанс.
Хто може вважатись близьким родичем чи членом сім'ї особи, яка зникла безвісті за особливих обставин? Зверніть увагу на екран. Йдеться про, для прикладу, чоловіка, дружину, батька чи матері, сина, дочки і так далі, брата навіть, діда, баби і осіб, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом і мають взаємні права та обов'язки, але не перебувають у шлюбі. Тобто ці особи, вони вважаються близькими родичами. І саме ці близькі родичі мають право звернення до відповідних уповноважених органів державної влади, отримання достовірних відомостей про місце перебування особи, яка зникла безвісті за особливих обставин. І якраз цей закон, він, який стосується осіб, які зникли безвісті за особливих обставин, робить такий вичерпний перелік осіб, які можуть бути близькими родичами. Чому це важливо? Це важливо тому, що, з одного боку, цей закон передбачає коло і перелік осіб, які можуть бути близькими родичами, але постанова Кабінету міністрів, яка стосується питань виплат грошового забезпечення військовослужбовця, значно зменшує перелік цих осіб, які мають право на ці виплати. Відповідно, люди дуже часто плутають близькі родичі, які визначені в законі, і перелік осіб, які мають право на отримання грошового забезпечення, щомісячного грошового забезпечення, які визначені в відповідній постанові. Зверніть увагу на екран. Під терміном безвісно відсутній військовослужбовець постанова Кабінету міністрів розуміє зниклого безвісті під час захисту вітчизни військовослужбовця, щодо якого понад 15 днів відсутні відомості про місце його перебування, крім відомостей про самовільне залишення військової частини або місця служби. Тобто законодавство чітко говорить, що зникнення і отримання відповідного статусу є потрібним і легітимним лише у випадку, коли військовослужбовець виконував свої обов'язки і не порушував військове законодавство, військові статути, і не було, для прикладу, цього ж самовільного залишення військової частини чи місця служби. І виплата цього грошового забезпечення здійснюється з дня захоплення військовослужбовця у полон або заручником за заявою на ім'я командира конкретних осіб, які визначені у відповідному порядку, який затверджений Кабінетом міністрів України, номер 884. І якраз ми бачимо перелік цих осіб, кому може здійснюватись виплата грошового забезпечення. Він йде у відповідному порядку. Тобто, якщо Є у військового дружина, значить вона одна має право на отримання грошового забезпечення у зв'язку з зникненням. Якщо немає дружини, а є повнолітні діти, які проживають разом з ним, чи законними чи, для прикладу, законний представник неповнолітніх дітей, то вони також мають право. А також право на отримання цього грошового забезпечення мають особи, які перебувають на утриманні військовослужбовців або батьки. Лише тоді, коли військовослужбовця не було дружини, тобто він не перебував у шлюбі, і не було дітей. Насправді, ось саме цей пункт, пункт 7 відповідного порядку, дає відповідь на питання, хто має право на звернення до командира військової частини про отримання відповідної виплати. Що це за виплата? Коли військовослужбовець зник за особливих обставин або попав у полон, і відповідні відомості внесені до реєстру досудових розслідувань, і військова частина підтверджує ці обставини, і територіальний центр комплектування надав найближчим родичам військовослужбовця відповідне сповіщення. Це означає, що ці родичі отримують із моменту зникнення військовослужбовця його грошове забезпечення і бойові. Тобто приблизно щомісяця це буде 100 тисяч гривень. І отримують ці кошти доти, поки відповідного військовослужбовця не буде знайдено, не буде повернено з полону, доти, поки не буде щонайменше свідоцтво про смерть чи встановлено юридичного факту загибелі військовослужбовця, чи навіть визнання його померлим у судовому порядку. Люди, як я вже зазначав, якраз плутають перелік, хто має право на звернення для отримання грошового забезпечення, щомісячного грошового забезпечення і близьких родичів. І якраз в цьому переліку осіб, які мають право на звернення, немає цивільних дружин або осіб, які проживали разом без державної реєстрації шлюбу. Але інколи люди звертаються до суду, вважаючи цю норму дискримінаційною, і отримують позитивні рішення стосовно реалізації права на отримання відповідного грошового забезпечення. І це грошове забезпечення насправді є дуже такою важливою соціальною гарантією для родин військовослужбовця, який зник. Ще дуже часто люди запитують, для прикладу, якщо військовослужбовця, який зник, була банківська картка, на цій банківській картці були значні грошові кошти. Як отримати ці кошти?
Чинне законодавство дає відповідь на це питання. Ці кошти можна отримати лише в порядку спадкування. Тобто, коли буде встановлено факт смерті військовослужбовця, коли буде відкрита спадщина, коли відповідним нотаріусом буде прийнято рішення про видачу свідоцтва про право на спадщину, і там якраз буде мова йти про ці кошти, які військовослужбовець мав при зникненні чи загибелі на своїй банківській картці. Ще дуже часто ставлять питання про те, а що робити з майном, яке мав військовослужбовець і який має оцей статус зниклий безвісті за особливих обставин. Для прикладу, нерухомістю, для прикладу, транспортними засобами чи якимось іншим майном. Закон також дав відповідь на це запитання. Над таким майном встановлюється юридична, тобто правова охорона. І такі дії у відповідному порядку здійснюють нотаріуси. Це означає, що це майно доти, поки військовослужбовець не буде повернений з полону, доти, поки не буде стосовно нього інформації про, для прикладу, загибель чи, наприклад, поранення, чи його повернення, до того часу держава і законодавство гарантує недоторканність і збереження всього його майна. Ще дуже часто люди запитують по ситуаціях наступних. Для прикладу, дружина отримує щомісячно грошове забезпечення і відповідні бойові від військової частини у зв'язку з зникненням військовослужбовця. Чи мають право діти військовослужбовця на пенсію у зв'язку з втратою годувальника? Так, діти військовослужбовця, який зник безвісті за особливих обставин чи перебуває у полоні, мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Але тут є один нюанс, і цей нюанс нещодавно був виявлений. Він стосується того, що потрібно подати ряд документів до органів пенсійного фонду для призначення цієї пенсії. І останнім часом органи пенсійного фонду почали вимагати витяги із реєстру осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. Але це нонсенс, тому що цей реєстр не працює.
Як можна вимагати відомості з реєстру, який станом на сьогодні не працює, хоча і передбачений чинним законодавством? Але з цього приводу ми рекомендуємо, і зараз активно люди звертаються до суду про визнання такої діяльності і бездіяльності неправомірною і зобов'язання нарахувати дітям військовослужбовця, який є в полоні чи який зник безвісті, пенсію у зв'язку з втратою годувальника. І це, безумовно, є правильно. Зверніть увагу на екран. От якраз про цей єдиний реєстр осіб, які зникли безвісті за особливих обставин, ми говорили на початку нашої програми. І цей реєстр – це от електронна база даних, яка призначена для того, щоб зберігати, для того, щоб захищати, здійснювати обробку і використання інформації про осіб, які зникли за особливих обставин. І якраз оцей документ, про який я говорив, який вимагають органи пенсійного фонду, називається витяг з реєстру. Це документ у паперовій або електронній формі, що сформований програмним забезпеченням. І в цьому витязі якраз є наявна інформація про обставини, персональні дані особи, яка зникла безвісті за особливих обставин. Отже, будемо розуміти, що коли військовослужбовець зник, перебуває в полоні, чи з ним немає зв'язку, що ж ми маємо робити? Перше, ми звертаємось до військової частини. Друге, ми завжди комунікуємо з територіальними центрами комплектування. Третє, ми звертаємось до відповідних координаційних штабів, до відповідних уповноважених органів і Міністерства оборони, і інших органів, які здійснюють розшук зниклих чи загиблих. Надаємо інформацію, відому нам інформацію. І ця інформація фіксується в електронних носіях, і ці органи якраз зобов'язані відповідним законом здійснювати заходи для розшуку. Разом із тим, ви також маєте право шукати своїх близьких родичів, військовослужбовців, які зникли. Але тут є нюанс. Шукати потрібно не в соціальних мережах. Не потрібно розміщувати фотографії військовослужбовця, який зник. Не потрібно входити, або ми не рекомендуємо входити в комунікацію з органами влади окупаційних держав, тому що наша держава має весь арсенал повноважень для того, щоб здійснювати чи повернення, чи обмін тілами, чи обмін військовополоненими. І в тій ситуації, безумовно, потрібно стишити емоції і включити холодний розум і думати прагматично. Очевидно, з фіксацією факту зникнення військовослужбовця, а це має пройти 15 днів Відколи військове командування не буде мати з ним жодного зв'язку, жодної комунікації, тоді якраз наявність відомостей в реєстрі досудових розслідувань є цією відправною точкою і цим фактом, який підтверджує зникнення військовослужбовця за особливих обставин. І, звичайно, держава гарантує родичам, які чітко визначені, перелік, який є абсолютно вичерпний. У разі, коли вони звертаються до військової частини, військова частина, коли є обставини, які підтверджують факти, коли подано повний пакет документів, приймає рішення і здійснює своїми наказами виплату грошового забезпечення відповідного військовослужбовця. В підсумку, якщо хтось із ваших близьких чи родичів зник безвісті за особливих обставин під час воєнного стану, про це завжди потрібно повідомляти уповноважені українські державні органи, які мають повноваження, мають можливості здійснювати розшук зниклого чи полоненого, чи обмін полонених чи зниклих безвісті осіб. Крім того, потрібно ознайомитись з цими уповноваженими органами, з тим, що вони можуть робити, яку інформацію їм подавати, для того, щоб максимально сприяти розшуку і пошуку близької вам людини. Віримо у Збройні Сили України. Віримо у нашу перемогу. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».